Коли дитячим сміхом наповнюється хата і срібним перезвоном лунає із вікна, то стане на порозі найщасливіша мати благословити Бога, дітей, своє життя. А діти з кожним роком все віддалятись стануть. У всіх свої родини і клопіт день у день, а на порозі мати терпляче буде ждати дорослих, не маленьких, а все-таки дітей. Прости нам, люба мамо, що не спішим додому, і за слова холодні, за все ти нас прости. Пройдуть роки, самі ми вже станем на порозі, і будуть наші діти до нас так довго йти.